Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем, це Iron News, залізно перші новини. Сьогоднішній випуск про таке. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Сані випустив справжнього гіганта. Дизель капут. Переможний електроривок на ринку спецтехніки. Китай зламався? Внесіть новий Китай. Або ні? Відповідь експерта. Легка це робота, тягнуть бегемотом. Zoomlion б'є всі рекорди. Я робот. Як кіборги змінюють обличчя індустрії. Обов'язково додивіться цей випуск до кінця, щоб не прогавити крутецький розіграш. А тепер про ці та інші події більш детально. Сані вийшла на новий рівень зі своїм вісімдесятисемитонним ес ю сімсот п'ятдесят аш. Найбільший екскаватор компанії отримав прізвисько Віл і був представлений на виставці ConExpo в березні. Він поставляється разом з ковшем об'ємом шість і п'ять кубів і висувною ходовою частиною. ес вай сімсот п'ятдесят ейч розроблено для важкого риття за допомогою рукояті довжиною більше трьох метрів і силою риття близько тридцяти шести тисяч тонн. Він може рити на глибину до восьми метрів. Кабіна оснащена підігрівом, сидінням з пневматичною підвіскою та регульованими підлокітниками і встановленими на сидіння джойстиками. Він працює на п'ятсот двадцятичотирьохсильному двигуні Cummins ікс п'ятнадцять. У базовій комплектації йде реверсивний вентилятор охолодження для гідравлічної системи. Дверцята відсіків Сані сконструювали широкими для зручного доступу для обслуговування та розмістили точки Т О на рівні землі. Свої думки щодо цього велетня залишайте в коментарях. А ми далі про рекорди. Zoomlion представили найбільший у світі баштовий кран, здатний підняти п'ятсот автомобілів на сто тридцятий поверх і номінальним крутним моментом двадцять тисяч тонн метрів, вантажопідйомністю сімсот двадцять тонн і висотою чотириста метрів. Китайський виробник Zoomlion каже, що його новий ар дві тисячі сімсот двадцять побив рекорд найбільшого у світі баштового крану. Бегемот зійшов з виробничої лінії Zoomlion двадцятого квітня. Від проєктування до виробництва минуло всього вісім місяців. Його будуть використовувати у будівництві магістрально-залізничного мосту через річку Янцзи, найбільшого в світі трибаштового вантового мосту. У крані використовується технологія мобільного балансування для точного переміщення з крутним моментом підйому, покращуючи продуктивність підйому більше ніж на шістдесят відсотків. Маючи триста п'ять патентів на машину Zoomlion, Каже, що вклала значні кошти в технології інтелектуального керування, щоб покращити реакцію крана. Удосконалена система на ер дві тисячі сімсот двадцять використовує п'ятдесят інтелектуальних технологій для досягнення мілісекундного відгуку. Тепер найбільший у світі баштовий кран працюватиме на тому, що стане найдовшою у світі безперервною вантовою палубою довжиною майже два і п'ять кілометра, а два основних прогони отримують світовий рекорд за найдовшим вантовим прольотом у один кілометр. Будівництво мосту довжиною сім кілометрів у провінції Янхой розпочалось в серпні двадцятого року. Неймовірно вражаючі цифри. Слідкуй за грандіозними проектами по всьому світу разом з нами. А для цього підпишись на канал та постав дзвіночок, який тебе сповістить саме вчасно. На Конекспо в двадцять третьому році компанія John Deere представила нові моделі своїх маленьких бульдозерів P-Tier. Нові бульдозери P-Tier чотириста п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят та шістсот п'ятдесят пропонують більші кабіни, більше технологій і більш плавну роботу. Бульдозери мають різноманітні варіанти конструкції для підвищення огляду, комфорту та ефективності оператора. Маючи на чотирнадцять відсотків більшу кабіну в порівнянні з попередніми моделями, машини P-Tier пропонують збільшений корисний простір та полегшують операторам вхід та вихід з кабіни для того, щоб люди менше втомлювалися за час тривалої роботи. Deere також додав автоматичну систему ейч ві ей сі для контролю температури. Також виробник попрацював і над чіткою видимістю леза. Нова система присутності оператора використовує вбудований датчик, щоб визначити, що сидіння зайняте, перш ніж відпустити стояночне гальмо, щоб запобігти неконтрольованому руху. Параметри реакції гідравліки та трансмісії можна встановити відповідно до вподобань будь-якого оператора. За словами компанії, стандартний екорежим автоматично регулює швидкість двигуна та параметри трансмісії залежно від навантаження, щоб зменшити споживання палива до двадцяти відсотків в порівнянні із стандартним режимом без втрати продуктивності. Крім того, оператор може встановити максимальну швидкість руху, а система автоматично підтримує максимальну швидкість двигуна та енергоефективність без зупинки або перемикання передач. Нарешті спрощено загальне керування бульдозерами, що завжди було ахілесовою п'ятою компанії. Джойстики керування середніх бульдозерів Deere були інтегровані в малі бульдозери для ергономіки, що має зменшити рухи операторів. Замість того, щоб рухати джойстики вперед і назад для зміни напрямку, він інтегрований у простий перекидний перемикач на лівому джойстику. Компанія John Deere зазначила, що завдяки збільшеним інтервалам заміни гідравлічної оливи до чотирьох тисяч мотогодин зменшуються витрати на Т О бульдозерів. Крім того, гідравлічні шланги та електричні були оптимізовані, щоб мінімізувати місця тертя та протікання. Кожна машина пропонує доступ до фільтрів з рівня землі. Для ходової частини John Deere пропонує різноманітні опції, які допомагають збалансувати знос компонентів і максимально використати їх перед виконанням технічного обслуговування. Бульдозери P-Tier мають той самий чотири і п'ять літровий двигун, що й попередній серії. Система доочистки була спрощена завдяки видаленню системи діп і пов'язаних компонентів, що позбавило майбутньої необхідності додавати додаткову рідину в модель чотириста п'ятдесят P-Tier. Китайська спецтехніка в Україні стає все більш популярною. Як вплинула війна на цю нішу, які варіанти ремонту і обслуговування існують прямо зараз для щасливих володарів китайської спецтехніки? Ми спитали у експерта з китайського ринку спецтехніки і запчастин Андрія Пливако.
Ціни змінилися все в порівнянні з курсом долару, тому що всі запасні частини закуповуються в валюті. І якщо до війни долар у нас приблизно був двадцять шість двадцять сім гривень, то зараз ви всі прекрасно це розумієте, що курс виріс, доставка виросла, попит виріс, і це все лягає на собівартість запасних частин. Ціни змінилися у всьому, в цілому на все. Рівень життя змінився, змінилося, все, все наше життя змінилося з початком бойових дій. Треба йти в ногу з часом і пристосовуватися до життя, яке у нас на даний момент є. Після закінчення сервісного обслуговування більшість клієнтів залишається працювати з нами та просять про обслуговування їх техніки, тому що у нас, перше, це професіональний і швидкий сервіс, який допоможе клієнту вирішити швидко питання. І друге, це адекватні ціни.
Повна версія інтерв'ю вже зовсім невдовзі з'явиться на нашому каналі, тому підпишись прямо зараз, щоб не пропустити найцікавіше. Дизельне паливо продовжуватиме відігравати важливу роль у роботі важкого обладнання протягом наступних років. Але нові види палива та технології, які виробляють нижчі рівні викидів вуглекислого газу, невідворотньо наступають. Уряди у всьому світі закликають прийняти законодавство про чистий нуль на забруднення повітря, яке суттєво прискорить цю тенденцію. Наприклад, Volvo планує до дві тисячі сорокового року відмовитись від виробництва дизельних двигунів. Проблема, з якою стикаються підрядники та виробники оригінального обладнання, полягає в тому, що не існує єдиного типу палива чи технології двигуна, які б могли замінити дизель. Наразі точиться боротьба між електричними акумуляторами, дизель-електричними гібридами, водним і водневими паливними елементами. Вже всі три альтернативи були представлені на Conexpo в березні двадцять третього року. За даними Bloomberg, ринок електричного будівельного обладнання досягне двадцяти п'яти мільярдів доларів до двадцять сьомого року, в порівнянні з дев'ятьма в цьому році. Очевидна перевага електричного акумулятора – нульовий рівень викидів у вихлопній трубі.
Але залежно від того, як вони заряджаються, вони можуть бути і не нульовими. Якщо електростанції працюють на вугіллі чи природному газі, вони додають викиди С О два. Тим не менш, дослідження показали, що електричні автомобілі з акумуляторами, навіть коли вони заряджаються електрикою від звичайних електростанцій, виробляють приблизно половину викидів, ніж звичайний автомобільний двигун внутрішнього згорання. Ймовірне, подібне співвідношення потужності до викидів С О два буде із акумуляторними електричними будівельними машинами, які заряджаються від звичайної електричної мережі. Більшість електричного будівельного обладнання заряджатиметься на робочому місці, тому підрядникам буде необхідно створити власну тимчасову електростанцію. На додаток до переваг для навколишнього середовища, електричні будівельні машини також мають переваги в експлуатації, дають менше шуму та вібрації. Для легкої та компактної будівельної техніки, міні-навантажувачів, компактних гусеничних навантажувачів, невеликих колісних навантажувачів та екскаваторів електричний акумулятор виглядає як чудовий варіант. Ці машини знаходяться приблизно в діапазоні від п'ятдесяти до ста кінських сил, від двадцяти п'яти до сімдесяти кіловат, і це ідеальна територія для використання акумуляторної електричної технології. То скільки ж це коштуватиме? Початкові витрати на придбання акумуляторно-електричного будівельного обладнання можуть втричі перевищити ціни на дизельні аналоги. Але що допоможе покрити витрати, так це набагато нижчі витрати на обслуговування та експлуатацію. Ці машини не потребують заміни масла, ремонту двигуна чи трансмісії та значно менше кількості рухомих частин. Отже, мають значно нижчі витрати протягом життєвого циклу. Але не тільки про гроші. Електроекскаватори вже навіть виграють престижні нагороди за дизайн. Так, стовідсотковий електричний міський екскаватор HIDROMEK Hicon сім дабл ю взяв гран-прі Product Design. Турецька компанія HIDROMEK має одну із найкращих у світі дизайнерських студій і вже виграла близько двадцяти різноманітних нагород. Hicon сім дабл ю виділяється своєю розумністю, економічністю та екологічністю. Розроблений для використання в місті завдяки нульовим викидам і компактним розмірам, а також має систему екологічної безпеки. Hicon сім дабл ю також отримав нагороду переможця у конкурсі German Design. А про яку електроновинку ви хочете дізнатись в наступних випусках? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і ми обов'язково про неї розкажемо. А прямо зараз постав лайк цьому відео. Ми стараємось для тебе, а ти постарайся для нас. Роботи вже давно не фантастика, це потреба нашої галузі. Про те, де високоточну роботу можна довірити не тільки коштовному спеціалісту, а й непримхливому роботу, далі.
Знайомтесь, це Бобат. Це робот, який допоможе в будівництві. Замірник, вантажник, тесля і різнороб. Здивовані? Далі більше. Бобот може зварювати, підніматись сходами і стане в пригоді навіть на професійнішій бригаді будівельників. А ще він може підпрацьовувати три де принтером, займатися малярними роботами і легко керується смартфоном. Просто дивовижно! А ось Акіба заточений на малярні і фінішні роботи. Керований штучним інтелектом, Акіба сканує об'єкти і фарбує все. Стіни, підлогу і навіть стелю. Вам точно досі потрібні маляри? Хілті також не пасе задніх, і їхній передовий джей-бот не пускає пилу в очі. Він сам сверлить, бурить і штробить. Фантастика! А тепер спустимось з небес на підлогу. Dusty Robotics високо не літає, він просто розкреслює всю підлогу на будівництві. І хто скаже, що його робота приземлена? Робот-екскаватор не копає яму іншим, він набагато розумніший. ю сі ел Robotics створили альтернативу людям, і штучний інтелект допомагає проводити розвідку і коригувати рухи. А тут не один невтомний помічник, а одразу три. Build Robotics запропонував системне рішення для робіт, і всі керуються з одного девайсу. Неймовірний прорив. А тепер, як і обіцяли, розіграш. Той, хто напише найцікавіший коментар чи поставить найцікавіше питання, отримує оцю круту картину. Переможця ми оголосимо рівно за тиждень у наших соцмережах. Підписуйся! Друзі, а на цьому все. Ставте лайки, діліться цим відео з друзями. Залізній нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.